Всім доброго дня, слава Україні! Зранку останні приготування перед виїздом в поле. Треба перевірити рівень масла в моторі, в коробці гідравліці і також рівень антифрізу. За зиму, коли великі морози, десь воно щось підкапує. Я вже тут другий рік поспіль запримітив. То водяною помпою щось там просочується. Отже, є навіть менше, ніж мінімум. То хоч би до мінімуму долити. Ну і також виїхав на рівну площину і перевірити рівень масла. Значить, заміна масла. Вже після заміни десь пройшов 100 мотогодин, то вже треба переглядати. Тому що до 100 мотогодин ще більш-менш масло не підбирає, а пізніше вже потрошки більше треба доливати по чуть-чуть. І так маємо на початок сезону 9 тисяч, будемо казати, 830 мотогодин. Десь я перед 10 тисячами маю міняти, може там 880, щоб вже потім вийти на... Щоб вже замінювати суто на 250, не записувати, не вираховувати. Тому що я так купив, почав міняти і вже там деколи виходило і 270, 260 мотогодин. Ну, вже так спеціально собі розтягнув, щоб вже вийти на, скажімо так, як воно має бути. І те саме з МТЗ. Там буде вже в мене 2500 мотогодин за 7 років. Також буду вже міняти строго. Тому що так воно краще, простіше і так воно має бути. Так що якийсь був трошки приморозок, але сонце бликнуло, воно вже трава підсихає. Ніяк не вийшло втікнути в поле без того барбоса. Агроном хоче все контролювати. І прийшлося його взяти. Бо все одно би догнав десь далеко. Рілля біліє. Зараз будемо пробувати.
Не сходи з розуму. Обійшов я по кругу, по периметру поля, і діло буде. Можна буде працювати. Значить, 3 гектарне поле буде відведене під посів ярої пшениці. Тут з правої сторони гектар я вніс КАС 130 літрів з тіосульфатом, тобто з сіркою. По 130 літрів на гектар вже разом з сумішею. Зараз культивація буде під невеликим кутом. Основний обробіток поле після сої. Основний обробіток було дискування БДТ, бо було дуже сухо, неможливо було смарагдом працювати. Ну і потім, коли пройшлися дощі, я зробив один слід смарагдом, теж під кутом. Ну, як бачимо, то буде один кут роботи смарагда. Отак, це не діагональ, а кут. Ну, а тепер я буду під кутом вже до самої обробітку смарагдом робити. І далі я подумаю, чи буде зразу по тій культивації посів, чи ще потрібно буде працювати тим комбінованим агрегатом лапи катки. Не хочеться вже тратити час і тратити пальне, якщо це вийде зробити КПСом. Буду робити не глибоко, зразу кажу, щоб вийшло вирівняти лише під посів. Ну, якщо буде запухко, тому що, щоб досягнути нормального посіву СЗшкою, треба добре підготовити належним чином ґрунт, щоб витримати тих 2-3 см глибини посіву. Як буде дуже пухко, звичайно, СЗшка полізе на той світ. Так що поки що культивація. Зараз така погода непогана, воно просохне. Ну і далі будемо щось думати про посів. Що, ти на роботі? Будеш до обіду їздити?
Розробляється так непогано, не бачу великих грудочок. Звичайно, коли би два сліди зробив смарагдом на зиму, то було би набагато краще. Так що рештків ще є достатньо. Так, значить, там буде внесений КАС для якогось експерименту. Ну і весь посів, то вже забіжу наперед, планово сіяти з карбамідом. Ну, не знаю, там може 80-90 кг, що там сівалка нам видасть. Я думаю, в тих межах. От. Ну і чекати тут, я би сказав, теж нема на що, тому що земля отака забита. Якщо добре підсохне, то і воно розроблятися не буде. С4. Попробую працювати до 1500 обертів. Ну, звичайно, коли я знімаю, то мені не так то все зручно робити, але... Так, на дальнім плані мій озимий ячмінь, посіяний також після сої. Ну, вважаю, що непогано виходить. І я собі навіть думав, що буде мокріше, але, мабуть, така собі золота середина. Ну що то я тобі мав ще взяти? На що лягти? Ти будеш стояв цілий день? То тобі не МТЗ, що там є де полежати. По такому фоні сміло і відважно можна сіяти. Є невеличка грудка. В принципі, замішалася та стерня, але думка про глибину посіву мені не дає спокою. Тут 3 гектари поля. Якщо я ще зайду з катками, ну там максимум 5 літрів на гектар солярки піде. Максимум. Тому що там йде швидкість, лапи йдуть дуже, дуже мілко. От. Але ґрунт ущільниться, ще краще розрівняється, і тоді сівалка повинна сіяти на ту глибину, яку Я собі виставлю. Тобто не повинно вже бути тих різнобоїв, тому що де твердіше, там буде мільче, де пухкіше, там воно заскочить глибше. Ото лисиця вирішила собі тут знову нору зробити. Десь 2 роки тому там було ближче. На тім самому полі там теж було. Навіть були маленькі лисенята. Ну і що зробиш? Добулася до глини. Так і буде. Так, тут я вносив, трошки було мокровато кас, але нічого страшного, культиватор зарівнює і нема груди за проходом. Не знаю, чи би було краще тут смарагдом зробити. Не знаю. В принципі, потреби не було би. Смарагд би краще замішав. Однозначно, але він би і глибше зробив. Тому що, щоб добре замішати, там 12-15 см все одно ту лапу треба заглибити. От. Ну, розробляється. Розробляється непогано. Десь місцями, де щось начіпується на борони, але не налипає. Треба то розтягнути. Так, лишається гектар. Гектар доробити, і воно за руками просихає. Ну що, Джонік, нормально? Провіряє, чи пухко. Ну, так розробляється, є такі грудки.
Пилюки нема абсолютно. Лишилася смужка. Я би не сказав, що це пухко, тому що мілко робиться. І не знаю, чи варто ще тут каткувати, чи ні. Мені здається, що вимілити сівалку можна сіяти. Десь якісь невеличкі горбки, то райборінки розрівняють. Джонік! Ходи, поїхали! Джонік! Перший день в полі то як свято після зими. Вже давно хотілося щось в полі робити. Переїхав на друге поле, тут планував горох сіяти, трошки більше гектара. Також тут після пшениці я робив смарагдом. Так, відео є, тут було глибоко зроблено, скільки міг потягнути. І бачу, як через зиму земля стала забитою, а от сусіда от оранка. І оранка тут виглядає набагато краще в плані того розпушеного ґрунту. Так що роби хоч на пів метра, все одно воно не то. Не то.
І що саме цікаво, тут трошки на такому горбі поле, тут вже за трактором, за культиватором вже є пилюка по горбах. Попереднє поле воно в такому долику, там завжди воно пізніше доходить якби до свого стиглого стану. Ну а тут на горбах воно швидше просихає. Не знаю, чи камеру буде видно, але вон пилюка йде, не така сильна. Там взагалі не було нічого, а тут є. Так, тут задача зробити трошки глибше і по такій культивації сіяти горох. Ну, горох сіють там, скажімо, 6-8 сантиметрів треба дотриматися глибини. Тому тут вже ніяких ризиків того, що навпаки треба зробити пуху, щоб сівалка СЗшка посіяла на задану глибину. Зараз на горбок виїду. Трошки йде пилюка. Так що в самий раз. Ще до слова. Все-таки сію всіх культур потрошки, як і сію. Тобто дотримання сівозміни все одно хочу витримати. Тобто і ту пшеницю сію, і озиму, і яру, і ячмінь, озимий, ярій. Ну і хочу повернутися, хоч трохи сіяти горох, щоб був попередник. Якщо брати до уваги пшениця по тих цінах, вона не дуже то і вигідна, ну але хтось її мусить сіяти. Не одну ж сою сіяти, чи не один ріпак. Тобто треба розглядати вже не одну культуру, хоча б дві культури от, в парі, скажімо, попередник і основна культура. Так? Якщо ми візьмемо ріпак, то озимий ячмінь як найкращий попередник, ну особисто для мене найкращий попередник.
Найбільше він мені підходить. Ну, то, можливо, трошки на озимому ячмені і програєш по якомусь прибутку, то зато потім вже якийсь є результат на ріпаку. Ну, так само, якщо візьмемо горох і потім після гороху посіяти той же озимий ячмінь, чи пшеницю, чи навіть ріпак. В тому плані культура цікава, а от як буде з ціновою політикою, то ніхто не знає. Тому чим більше культур є, то тим більше воно десь на чомусь виграєш, на чомусь програєш. Я думаю, зі мною будуть згідні багато хто. Ну, але хтось дотримується думки, що соя по сої чи соняшник по соняшнику, йому так добре. Так що я нікого не переконую, кожен має свою думку. Ну, от такі є, чи тут більше снігу лежало, аж блистить та земля. Така вона виглядає забита. Якщо тут я би ще кілька днів дав просохнути на гарному сонці, то тут вже і БКПС, то значить в ліс. Так що я ще сьогодні, мабуть, присвячу день по всіх полях попробувати під ярі, ну, <clears throat> ті, що будуть першочергово сіятися. Тобто під ячмінь, що треба зробити, хоча б ярий. Ну, от горох я зроблю, і пшеницю зроблено. А далі будемо бачити. Чи варто вже закривати вологу ще під тих площах, які будуть під сою. Ну так, тут і груда більша, можливо, через те, що я трошки глибше приглибив культиватор. Не знаю. Ну, але в загальному непогано розробляється. Але того результату, що я тут на 35 см дер восени, я не бачу. Я не бачу. Може, тут таке поле, але може такий збіг обставин, але ну, от, як воно тут такими галявинами. Що тобі так тяжко?
Навіть того КПС John Deere тяжко тягнути 8 кілометрів. А це свідчить про те, що земля не є рихлою, пухкою, тобто вона є забита. Такі парадокси. Морозу особливо не було. Там кілька днів і то сніг лежав. Я думаю, що земля теж не промерзла, може там якісь кілька сантиметрів зверху. Так, то. І не відкладаючи в довгий ящик, вирішили в той же день сіяти. Сонце ще високо, може всього не посіємо до вечора, але розпочинаємо. І так. Сівалку трохи вимілив, зараз буду контролювати глибину. Яра пшениця, сорт Куінтус. Я її вже кілька років сію, протравлена, фунгіцидний, інсектицидний і стимулятор росту, і карбамід в сівалку. Ну, не знаю, скільки вийде там, 80-90 кг на гектар мало би бути. Ну, за райборінками я так бачу, що воно трошки розробляється, земля ще волога. Ну, зараз побачимо, як воно буде у нас получатися. От. Планую 5 мільйонів сіяти. То буде маса 1046 грам. Десь так. А якби вийшло 5,5, то було б ще краще. Поки що передачне число 0,616 і повністю відкрита катушка. То я точно не скажу, скільки тут вийде, але я попробую по максимуму на 235-240 кг, щоб вийшло. Обсіваємо по периметру 5-6 кругів, щоб було добре розвертатися. Він не пропускає роботу. Той друг цілий день в полю. З одного трактора виліз, другий заліз.
Після сівалки, після проходу досить непогано. Грудка не велика така, ще трошки райборінки розбиває. На розворотних смугах взагалі чудово. Ну, поки обсіяв периметр, мабуть, гектар засіяв. Так, останні 5 проходів достатньо буде. Там ще є місце на дорогу виїхати. Бо коли нема куди виїхати, то 6 проходів треба, щоб так було зручно розвертатися, щоб ходити човником раз коло разу. Трохи великий радіус повороту в МТЗ. Коли сіяв John Deere, то хватало 4 проходи, він легенько розвертався. Так, посівна стартувала. Я думаю, до вечора засію, якщо насіння хватить. Якщо не хватить, то вже завтра точно. Ну і далі можна сіяти інші культури. Горох і ярий ячмінь. Горох називається Кампус, зелений такий сорт. А ярий ячмінь я вже сію також кілька років підряд, Квенч. Так що пишіть, коментуйте, як у вас справи. А на цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей.